Вітання всім. Користуючись нагодою, що сьогодні записував інтерв'ю з Степаном Сивиком, з чоловіком, який був незаконно звільнений з тресту комунального підприємства «Рембуд», яке в нас будувало будинок для родин загиблих в АТО, так званому. І він розповів, як він там пропонував економію в розмірі п'яти мільйонів гривень на будівництво. І, по суті, тим самим він перешкодив чимось комерційним інтересам, які були, вочевидь, в цьому проєкті, за що був звільнений. Ну, але це ви подивитеся, а я просто хочу два слова про м- в контексті. От будують будинок для загиблих в АТО. На ньому там хтось наживається. Вчора урочисто, позавчора, святкували безвіз, так званий безвізовий режим з Європою. В той самий час четверо наших бійців загинуло, семеро поранених. І там ціла, цілий ряд таких дискусій, що от, ну, не можна одне з другим змішувати, і от все-таки безвіз добре. Добре, я хочу про інше. В будь-якій ситуації, в будь-якому проєкті є пріоритети. Те, що важливе, і те, що там менш важливе. Колись була цитатник Мао Цзедуна, і там перша цитата була російською мовою: «В каждом деле есть главное и не главное, и важно отличать первое от второго». Так ось важливо, головне відрі-, від, відрізняти і розмежовувати з другорядним. На моє переконання, подачки в такий спосіб родинам загиблих, як там будівництво одного будинку у Львові поки, це не вирішення проблеми. Потрібно допомагати. Це, ну, люди загинули на війні, не оголошені, гібридно-громадянські, не ми ту війну розпочали, тому що навіть якщо її трактувати там в форматі, частково в форматі громадянського, а вона така і є, тому що ніхто не сказав, що ті на тій стороні, котрі воюють, так звані ополченці, вони не є громадяни України. Ну, це виходить із мінських домовленостей однозначно і чітко. Раз там мають бути вибори по мінських домовленостях, то вибирають хто? Громадяни України. Наявність російського контингенту, звичайно, присутня, але в нас це називають АТО, а е, російський бізнес в Україні там себе чудово почуває, процвітає і е, по нинішній день ходить поїзд Львів-Москва. Так, тобто у нас все так якби нормально. Але давайте це трішки окремо.
Все-таки стосовно пріоритетів і тих цінностей, про які говорить наша влада, які вона говорить нам, та якби нав'язує, можна сказати. Безвіз. Нема питань, чудово. Я можу зараз встати, піти, сісти на потяг, ну вже не зараз, а міг трошки раніше. Київ-Перемишль, який прийшов на Львівський вокзал дванадцять годин нуль п'ять хвилин і потім мав відправлятися далі. Я був в цей момент на вокзалі, там достатньо багато людей, які їхали в Перемишль. Чудово. Е... Навіщо мені туди їхати? Купити дешеві продукти. Раз. Поїхати туди на роботу, десь підзаробити. Е, ну, робота, спекуляції – це то саме. Е, і третє, поїхати на екскурсію подивитися. Давайте по пунктах. Перше, поїхати туди за чимось купити щось дешевше. Як на мене, пріоритет є такий, щоб я чи кожен громадянин України достатньо заробляв тут в нас в Україні і міг тут за свою працю купляти якісні, хороші продукти. Це перше. Друге, друга позиція. Це є питання заробітку. Як на мене, заробіток, який, на якому живе оцей малий прикордонний рух, так званий, тобто контрабанда сигарет, алкоголю, там, пального, оцей мурашник, так званий, коли мурахи перетягують за день фуру товару для того, щоб не платити митні платежі, там по шматочках її перетягують. Ну це все ненормально. Ну це неправильний заробіток. Я розумію, що є, які є, і нас люди кмітливі і виживають, і дякувати Богу. Але не так вони би мали заробляти, і не так виживати. То це, знову ж таки, підміна поняття цього, віз, безвіз, так? Навіщо цей безвіз? Для того, щоб виживати в такий спосіб. Ну і третє, там поїхати подивитися. Чесно кажучи, хто хотів їхати, хто мав потребу поїхати в Європу, подивитися, всі нею скористалися. Ну, тому що це, як правило, люди, які мали просто достатньо коштів купити е, туристичну путівку і поїхати відвідати щось, подивитися. Тобто нема, ну, це добре. Безвіз добре, нема питань, я взагалі візи, це якась така річ, яка ну, не зовсім правильна. Але робити з того панацею, робити з того отаке от шоу в той час, коли гинуть люди. Знаєте, це, е, це неповага ні до тих живих, ні до загиблих. До живих, тому що їх вважають за ідіотів, їм дали цукерку Ліпецької фабрики «Рошен», чи як її назвати ту цукерку, яку дали, в вигляді безвізу. На, жуйте. Замість того, щоб вирішувати ті проблеми. Е, прочитав я коментар одного приятеля.
А хто, а хто, ніхто не придумав кращого, як, е, як нам все-таки зупинити війну. Брехня. Цинічна брехня нашої влади і або нерозуміння того, що відбувається тими людьми, які такі речі транслюють. Перше. Не буду цитувати Конфуція, який закликав називати речі своїми іменами, хоча це важливо. Якщо це війна, то це війна. І воєнний стан – це не оголошення війни, це різні речі в правовому полі. Воєнний стан – це мобілізація, в першу чергу, всієї держави. Це не розкрадання бюджету, як у нас відбувається під час війни, тому що це мародерство. Це купа інших речей. Але чи були якісь кращі варіанти? Були. Були, я їх назву. Перше, це негайне введення воєнного стану, яке потрібно було, необхідно зробити. Якщо не В О Турчинову, тому що, можливо, він, хоча, можливо, не знаю, можливо, неможливо. Ну, В О так В О, вже так, я не про легітимність зараз. Але точно це потрібно було зробити Порошенку. І чому він цього не зробив? Та дуже просто. Тому що під час дії воєнного стану неможливо було змінювати склад Верховної Ради, проводити вибори і, відповідно, місцеві вибори. Оскільки цей воєнний стан мав би бути введений, виходячи з того, що в нас відбувалося, і це було би конституційно і законно, то його невведення ставить під сумнів результати всіх виборів, які відбулися після того періоду. Це так, така ремарка. Наслідки не назв, не назви е, війни війною, не введення воєнного стану. Це є сумнівна законність так званої мобілізації, сумнівна законність використання армії. Не спішіть обурюватися. Е, про нелегітимність влади і сумнівність використання військових збройних формувань. Це є тези ворожої пропаганди, але під ті тези наша влада дала абсолютне правове підґрунтя і можливість їм це говорити. І тому світова спільнота так звана, і тому ті євротусовки сьогодні, вони вважають те, що відбувається в Україні, справою України, внутрішньою справою. І це я чув від багатьох людей. Друга позиція. Коли ми почали апелювати до світової спільноти, з'явився якийсь там мінський формат, який був похідним від так званих Женевських угод. Я тоді написав, Женевські угоди – це була втрата Україною незалежності. Де-факто все. Позичена незалежність закінчилася Женевськими угодами. Але це півбіди, те, що вона закінчилася Женевськими угодами.
При факті агресії апелювати потрібно було до тих, хто забезпечував, гарантував безпеку України. Я розумію, що меморандум – це не договір. Ну нам же ж говорили, меморандум, згадайте, всі ж писали, це таке досягнення. Ми підписали меморандум, ми тепер захищені, ну як же ж, нам підписали меморандум хто? Америка сама. Британська корона, це ж не тільки Велика Британія, Канада, Австралія, там купа країн, так? І Росія. Хто ще в світі на нас може напасти, коли такі три гаранти нашої безпеки? І що? І один з тих гарантів просто взяв і похерив, вибачте на слово, ті всі домовленості. А що ті два інші гаранти? А вони самоусунулися. Чому? А чому це інше питання? А що зробила наша дипломатія? А де наші якісь, якісь, якісь ці? Знову ж таки, коли апелюють от, а якби не так, то Путін би пішов і це. Люди добрі, ну не смішіть, не робіть себе посміховисько, не робіть ідіотів з когось. Да Путіну насрати на всі угоди міжнародні, ви це бачите прекрасно. Він анексію Крима провів і тьфу. І навіть не звернув уваги ні на кого, йому це було до одного місця. І ви думаєте, що він би не пішов далі, якщо би він хотів піти далі? Він злякався когось? Ні. Не злякався. Руський мір проріс там, де був ґрунт, і він цим скористався. Він створив чергову зону хаосу на території України, предмет геополітичних торгів з іншими державами. І в процесі того геополітичного формату щодня гинуть наші люди. А ми тішимося, блядь, без візу. Ну це треба трошки розуміти, і треба мати совість хоча б на ті речі дивитися справді тверезим, якимось ясним поглядом. І не вірити в ту всю брехливу пропаганду. Те, що в нас хтось, влада, президент, робить все, що може. Іде грабунок, іде знищення цієї держави, іде знищення людей. І хто в це не бачить, він або засліплений, або це просто, просто теж ворог. Наразі дякую.